Доброго ранку, малята! Сьогодні ми прокинулися в нашій чудовій країні, Україні. Давайте скажемо разом: Доброго ранку, Україно! Ми тебе любимо. Україна – це наш дім, наша батьківщина. У кожного з вас є мама і тата, а у нас усіх є велика родина, наша Україна. Україна – це поле маків, що квітне в пам'ять про героїв. Україна – це чарівний запах свіжого хліба з печі. Україна – це вишиванка, яка об'єднує наші душі. Україна – це міста, сповнені історією, що звучить на кожному кроці. Україна – це соняхи, що тягнуться до сонця, як ми до своєї мрії. Україна – це сиві верхівки гір, яким відомі усі наші таємниці. Україна – це ніжна мелодія бандури, що співає про вічне і переможне. Україна – це рідна мова, що звучить мелодійно в наших серцях. Україна – це смак борщу з маминих рук. Україна – це дзвони церков, що кличуть до молитви. Україна – це зелені ліси, жовті пшеничні поля, червоні маки, що нагадують нам про героїв, які боронили нашу землю. Україна – це синє небо і чисті річки, це пташки, що співають, і квітучі сади. От бачите, діти, Україна – це не тільки природа, це люди, це ви. Кожен із нас маленька частина великої України. І якщо ми будемо добрими, розумними, щирими, наша Україна буде сильною, гарною і щасливою.